Усім доброго дня, слава Україні! Сьогодні я пропоную вам е, страву корисну, страву, котру ви можете приготувати дуже і дуже швидко в наших екстремальних умовах, в яких ми зараз знаходимось. Це рис з овочами. Е, наразі я приготувала рис з капустою брокколі, цвітною капустою, морквою і помідорами. Сподіваюся, що ця страва така корисна та збагачена вітамінами піде на користь і нашій нервовій системі, і, звичайно, на користь усьому організму. Цвітну капусту та брокколі обварюємо хвилин п'ять, моркву обсмажуємо на олії, рис запарюємо. Усе це перемішуємо, викладаємо в форму і відправляємо в духову шафу хвилин на тридцять. Також до рису з овочами дуже і дуже смакує риба. Я запекла рибу у духовій шафі. Надзвичайно просте приготування, є декілька варіантів, декілька рецептів. Один із них це ви можете зробити сухий маринад риби. Дуже цікавий і смачний рецепт сухого маринаду. Я вже вам демонструвала, коли ми готували рибу копчену на дровах у пана Романа Гаврилаша.
Це сухий маринад. Раніше я сам підбирав спеції різні, але зараз я вже користуюся таким способом більш надійним. Є така приправа для риби, вона продається всюди, і в магазинах, і на базарі, де тільки можете купити. Але до цієї приправи я ще додаю щось трошки і своє. Так. Так, даю я трохи меленого коріандру. Взагалі коріандр добрий і для м'ясних, і для рибних страв. Так, маю суміш перців. Так, щоб воно теж мало смак і запах, звичайно. Ну і, звичайно, сіль. Так, значить, це ми гарно все перемішаємо. Бачите, який гарний колір зразу вийшов, правда? Суміш перців, коріандр і приправа до риби. Вони там теж мають якийсь свій склад. Я ще деколи даю таке лаврове листя, але є таке лаврове листя мелене. Ну, у мене, на жаль, зараз його немає. То ми потім дамо по лавровому листочку, але не всередину, а так, коли будемо перекладати, так, щоб воно ззовні. Ще дехто дає Лимон всередину. Я його теж не даю, тому що воно, перше, як коптиться, воно дає більш кислятину. Ми більш практикуємо, коли вже вона закопчена, собі долечку, і хто собі любить, хто скільки хоче, може собі це зробити. Стараюся так спочатку натерти їй серединку, та, ну і так гарненько по, по цьому. Так, і викладати треба черевцем вниз. Через те, що воно ще буде виділятися такий сік з неї, щоб воно більш така очищена була. Значить, ми її так гарненько, любляче. <laughs> Так, файно почистимо. Бажано це робити на ніч, як маєте час. Гарненько це все зробити, поставити її, значить, <laughs> замаринувати, поставити її, ну, в холодильник можна. І щоб вона до ранку гарно впиталася. Якщо нема аж такого часу, ну то робимо так, як робимо ми сьогодні. Ну, мінімум три-чотири години, щоб вона в таких спеціях побула. Отако, бачите, так по одному, хай воно собі тут ще набирає і цього. Накриваємо кришечкою і ставимо її мінімум три-чотири години для маринування.
Так як у нас зараз зайшов піст, ви можете просто рибу е, розморозити. У мене хек. Е, ви можете її змастити трішки зверху олійкою, добре посолити і обов'язково е, дати лимон. Надрізаєте рибу і вставляєте скибки лимону. Я сьогодні так не робила, я просто полила соком із е, лимона. Також є дуже добрий е, рецепт. Рибу розморожуєте, е, натираєте її майонезом і так само даєте шматочок лимону. Усі ці рецепти прості, риба виходить надзвичайно смачна, швидко запікається у духовій шафі і надзвичайно смакує з рисом, з овочами. Отож, тримаймося, усім нам доброго здоров'я, усім нам мирного неба над головою, подолати усі негаразди, переможемо. Все буде Україна. Слава Україні! Свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі! Так надзвичайно швидко кваплюсь, бо <laughs> в наших екстремальних умовах світло ввімкнули і зараз його, мабуть, вимкнуть. Тому Не розказую дуже довго, все вам пока... все, а показую конкретно, аби ви могли також швидко переглянути це відео і приготувати собі таку надзвичайно смачну страву. Ще мене запитують, чому так мало Андрія. Справа в тому, що кожен цей непростий час дуже і дуже зайнятий певними справами. І як лишень випадає момент, коли ми можемо зустрітись і приготувати для вас якусь оригінальну таку гуцульську страву, ми це зустрічаємося і це робимо. Також вам нагадаю, перед різдвяними святами і в умовах, що зайшов піст, у нас на каналі є надзвичайно смачні рецепти пісних страв. І, зокрема, рецепт, як замаринувати, почистити і приготувати оселедець. Отож, до зустрічі! Постав подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, готуй по-українському. По-українському то є щиро, смачно і надзвичайно корисно. Світ до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!